Я Жохін Анатолій Сергійович, Інститут проблем штучного інтелекту. Моя доповідь присвячена математичним деяким аспектам. Називається «Числове представлення зв'язків нейронів через математичні функції за допомогою графів і матриці суміжності». <clears throat> Ну, вивчення і моделювання свідомості людської чи штучної приводить нас до проблеми вивчення структури, які організуються з нейронів і утворюють нейронні мережі, чи біологічні, чи штучні. Так? Для того, щоб оперувати з такими структурами в математичному моделюванні, зручно перейти до числових функцій. Це забезпечить нам можливість використання аналітичних засобів математичного аналізу і зручності графічного представлення в нашому моделюванні свідомості. Ну, графічного представлення функцій одного аргументу. Так? Для математичного опису цієї мережі розв'язуємо задачу виразити і взаємооднозначно записати структури через числові функції. Таке числове представлення дає широку можливість в аналізі і моделюванні нейронних сигналів. Тоді структури зв'язаних нейронів будуть виражатися числовими функціями. Так, ну і саме як це ми робимо? Ми маємо структуру мережу з N зв'язаних нейронів через синапсиси, які представляють собою деякий образ, вони виражають, так? От, цю нейронну мережу можна зобразити через граф математичний, так? Якщо беремо до уваги тільки факт зв'язку нейронів без орієнтації вхід, вихід, то можемо представити таку мережу через неорієнтовані графи. Вони можуть складатися з вузлів, які з'єднані ребрами, як на малюнку. Ну, просто два вузла, які можуть з'єднані, вони одним ребром. У нас факт тільки зв'язку. Тоді для графа можна використати матрицю суміжності. Так? Як це, ну, у дискретній математиці, це такий загальний факт. Так? Матриця суміжності – один із способів представлення графу у вигляді матриці. Таку матрицю будуємо наступним чином. Ну, чому ця проблема виникає? Просто коли в нас небагато вузлів, небагато ребер, сказати, такий маленький граф, то його графічно можна зобразити, там все зрозуміло, він, сказати, простий. Коли реальні будуть у нас мережі нейронні, так, там, сказати, порядки дуже великі їх, сказати, і графічно, коли ви зображаєте, вже там, сказати, вже є тієї наглядності, там вже не присутні, сказати, і важко його аналізувати, навіть так. Тому переходять до матриці, ну і в матриці теж не завжди буває, що легко їх, сказати, аналізувати, тому, сказати, ми так і підходимо, сказати, до функціонального опису. Так? Ну, матрицю суміжності, як ми будуємо? Маємо саме мережу, вона складається з N нейронів, з N вузлів, їх нумеруємо від 1 до N. Так? Беремо якийсь катий нейрон, якщо він зв'язаний з M нейроном, то можемо ввести індексовану величину А від КМ, яку ми індексуємо, яка рівна одиниці, якщо зв'язані, якщо саме І якщо саме не зв'язані, то 0 ставимо. І то так для всіх n нейронів отримуємо квадратну матрицю от А, К від М, розміру n на n із нулів і одиниць. Це є матриця суміжності. Ну, для нашого випадку якраз, коли маємо такий граф <clears throat> неорієнтований. Так? Якщо розглянути стовпчики матриці суміжності, або чи стовпчики, чи можна рядки, то вони складають нам цілі числа з двійковими системі числення такого типу, там, ну, 0 одиниці там будуть тільки присутні. І нам зручно перейти до звичайного десятичного представлення, як ми оперуємо в житті реальному, так, і отримати цілочисленну функцію. Для побудови такої числової функції, яка зв'язана з матрицею суміжності, пропонується наступне. Ну, стандартно беремо матрицю А К від М, так, і будуємо цілочислову дискретну функцію в такому виді. От в кожній, там, сказати, від одиниці до n К прибігає, і саме от така сума, яка теж саме береться по m від одиниці до n, де степені двійки беруться. Така сама. І ми отримаємо сказати, дискретну функцію, так, і вона буде взаємооднозначно буде виражати нейронні зв'язки в даній структурі образу. Тобто ми можемо із такої функції, якщо маємо, можемо так побудувати назад і повернутися до структури топологічної такої от нашого графа і уявити, який у нас там є мережа наша нейронна. Так? От. Ну, коли <clears throat> ну, саме маємо дискретну, а з дискретної цієї, на основі цієї дискретної функції можна побудувати функції неперервного аргументу x, наприклад, так? Наприклад, кусково-лінійну функцію, така представлена L від x, яка от проходить на проміжках від k-1 до k, всі k пробігають від одиниці до n, і маємо такі. Ну, можна побудувати і більш складніші, там, сплайни, ще там все. І от будемо мати функції, саме, які ми, сказати, можемо аналізувати, там, використовуючи апарат математичного аналізу, так, чи функціонального аналізу. Ну, цю функцію зручно використовувати для графічного представлення і технічного використання. Тобто, наприклад, коли нам треба інтерфейс між живим, сказати, мозком і там системи, які будуть мати, наприклад, елементи штучного інтелекту, чи, сказати, не штучного інтелекту, чи саме для аналізу от, людського мозку, там, його діяльності, так, ми можемо отримувати от, у виді сигналів таких функцій і уявляти, що там собі саме являє, яка там мережа у нас організовується, нейронна мережа там. От.
Те саме ми можемо застосувати, коли маємо <clears throat> орієнтовані мережі, тобто коли нам важливо зв'язок з одного вузла на інший, з одного нейрона на інший і так далі. Тоді це орієнтовані графи, так, і їх можна сказати, матрицю суміжності будувати через беручи елементи там 0, двійка і одиниця. Тобто, якщо йде зв'язок вхід, то це двійка, наприклад, можемо, одиниця при зв'язку, коли у вас є вихід із цього вузла, і 0, коли вони, скажімо, не зв'язані, так, саме ізольовані між собою. Так? І стовпчики матриці будуть вже давати нам числа в трійковому виді, такому, де будуть, ну, число буде складатися з нулів, одиниці, двійок. Так? І на основі цих чисел можна так само побудувати дискретну функцію. Так? І отримаємо за таким формулою аналогічною, тільки тут вже буде у нас в сумі стояти, так, будуть стояти степені трійки. Так? І на основі дискретної функції ми аналогічно будуємо функцію неперервного аргументу. Аналогічно так само от він будується. От, і на основі цих ж самих дискретних цих функцій можемо будувати вже і кусочно неперервні, і саме там сплайн, і все так далі. Сказати. Ну, побудовані функції однозначно будуть виражати структури в мережах нейронних, ну, в нейронних мережах і будуть зручними в математичних операціях при моделюванні процесів, які пов'язані з свідомістю. Так? От. Ну, для чого нам потрібні функції? Так, ми з функціями вже, сказати, живемо декілька сотень років. Математика в основному побудована, це основна, сказати, елементи математики нинішньої, так, і, так сказати, його зручно використовувати, технічні засоби можна використовувати, які побудовані на цьому, наприклад, сигнали всі збираються, там саме електронні, ще і ще інші, так сказати, вони як виражаються через функції, сказати, їх аналізують, сказати, розроблені у нас є і, сказати, програми, алгоритми, реалізовані в комп'ютерних, так, системах, в електронних системах і так далі. Просто зручно використовувати нам функції, а не графічне представлення в виді графів. Так, бо я до того говорив, що графічно це можна представити, тим більше, що воно якщо двохвимірному, і коли розмірність буде мережі велика, то ми просто там, сказати, не можемо розібратися і аналізувати це важче. А тут простіше, тим більше, що це взаємооднозначність. Можете вернутися, побудувати як із мережі, з графа будуєте функції, так, і якщо маєте функції, можете назад відтворити однозначно цей граф, тобто взаємооднозначність. Ну і простіше, у вас там лінійна така є, сказати, ланцюжок, так, чим, сказати, двохвимірні такі зв'язки.
Тому, ну, таке, так сказати, ніби просте і ясне от, ідея реалізувати це все через матриці сумісності і отримати нам структуру нейронних мереж, чи живих, чи штучних, у виді от, функцій, так, функціональну залежність отримати. Добре. Спасибі за увагу.